Вітаю, друзі! Туя голден брабант. Планувала її пересаджувати звідси, але не знайшла місця для такої великої вже рослини, і вона ж буде ще більша, тому вирішила її залишати тут, буду стригти. Зараз показую вигляд її, як вона виглядає зараз. Хочу зараз деякі гілочки повирізати, щоб намітити план дій. Ну, а вже формування, саме формування буде на наступний рік. Ось так вона виглядає зараз. Ну, просто звичайна туя, тобто досить вона рихла в мене, я її рідко стригла. Ось так. Далі буде, друзі. Пока. Так, друзі, вже темніє. Ось так виглядає зараз туя. Багато гілочок прибрала. Всередині було багато сухого. Ну, зараз не видно, звісно, результату ще немає. Тепер треба, щоб оці от шапочки всі понаростали гарненько. І там далі вже буду дивитись, які ще гілки прибрати, які ще вирізати, тому що коли це от понаростають вже шарики, то їх буде, ну, забагато. Я думаю, вони будуть заважати одна одному, тому буду ще згодом вирізати. У мене, виявляється, ця туя на два стовбури. Думала лишити один, але, але передумала. О, нічого не видно. Нічого не видно. Ну, вже й темніє. Ну і поки оці от шапулі понаростають, так трошечки-трошечки їх ножицями пообрізала, щоб вони загущувались. Колись буде, я думаю, гарно. Все, друзі, пока.